28 грудня 2023 року. Передивився відео, де ще один коуч висловлює свою думку про наш світ. Цей спікер підхопив розповсюджений у багатьох головах людей тезис про те, що в нашому світі ми вже знаємо і віримо, що існує право вибору. Вона каже: у нашому світі ми вже знаємо, існує право вільної волі. Якщо ти не просиш про диво в тих, хто міг би допомогти створити це диво для тебе, вони його не створюють, бо дуже поважають, люблять і бережно ставляться до людини. Якщо людина не просить, то до неї і не втручаються. І неважливо, з дивом чи без, до неї не втручаються, якщо вона не просить. Тому якщо ми хочемо чудес, нам потрібно їх замовляти. Це нісенітниця, маячня і пусте. Право вільної волі насправді означає одну абсолютно просту, але дуже важливу річ. Якщо йдеться про чудо чи не чудо, природу якого ти не можеш пояснити, і при цьому якісь загадкові вони ще й начебто люблять і поважають людину, то нічого подібного до того, що сталося зі мною і з тими людьми, у кого протягом історії людства або зараз у сучасний час були і є злі голоси в голові, які пригнічують, шантажують, використовують життя на свій розсуд і ламають долю чорної магії на догоду ворогам, які замовили людину, не повинно було б бути. Моя книга «Шизофренії не існує» частково наводить приклади, чому ця хвороба не є справжньою хворобою, а радше ширмою, за допомогою якої зі шляху прибирають незручних людей. За 9 років життя зі злими голосами в голові, які практично не дають зробити нічого з того, що людина могла б зробити за власною волею, як можна, наприклад, мені слухати подібну маячню, коли я точно знаю, що нічого з того, що говорить спікер у відео, навіть близько не існує. Створена ілюзія, і в те, що вірить людина, намагається зробити реальністю, при цьому отримуючи її в межах системи, спокійно маніпулюючи тими речами, якими людина захоплена. Маніпуляція відбувається так, щоб вона виконувала певну роль для сильних світу цього, людей, які використовують життя людини наосліп.